Привіт, Андріатичне море. Зараз я знаходжуся в порту містечка Сінігалія. Вибачте за якість звуку, сьогодні вітер і якість цього відео буде не найкраща, скажімо так. Сьогодні знов жарко, знов десь під 40 градусів жари. В порту мало людей, більшість будуть тут ближче до вечора. Багато людей будуть приходити сюди проводжати сонце. Надіюся, я ввечері прийду сюди проводжати сонце. Сонце, яке сідає в Андріатичне море. Вдалині ви бачите платні пляжі. Досить багато людей, сьогодні субота. Дехто прогулюється, дехто займається спортом. А я сьогодні приїхала в порт, хотіла зняти базарчик, рибний базарчик, але сьогодні, на жаль, не знаю, тільки одна палатка була відкрита, і то риби зовсім мало. Я хотіла сама подивитися, як продають живу рибу на таких рибних базарах. І вам хотіла показати. Ну, не знаю, можливо, субота, а можливо, треба приходити раніше. Я прийшла вже десь 10 годин, начало 11-ї, дуже досить пізно. Вон жіночка, не знаю, чи ви побачите, загорає біля червоного маяка. Дивіться. Бачите, невеличкий. Зараз покажу вам червоний маяк, чи ви побачите, невеличкий, жіночка загорає. Хтось прогулюється, хтось бігає. Про що я вам хочу, друзі, розказати? Я хочу розказати, чому я люблю Італію, за що я люблю Італію. Ну, перші 2 роки я, на жаль, не бачила Італію, яка вона є. Я от приїхала в невеличке провінційне містечко, яке зветься Варезе, воно для мене було ніяке з перших днів. І Я практично мало виїжджала з цього міста, десь виїжджала за місто до озера. Італію я не бачила, і коли мене питали, що ти любиш Італію, я казала італійські сапоги, бо бачила тільки вітрини, де гарне італійське взуття. А потім, коли крок за кроком починаєш відкривати для себе якісь гарні місця, ти розумієш, яка країна гарна. Красота країни неймовірна, це і природа, нереальні краєвиди. Архітектура неймовірна. Будувалися на віки. Чого вартує тільки вічний Рим.